Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітали лісові звірята. Відгадайте, хто це? Він вухастий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Зайчик! Добрий день, малята! Так хто ж другий звір? Влітку ходить, мед збирає, а на зимку спать лягає. Так, це ведмідь. Малята, наші звірі бігали, гралися та й заплутали свої сліди. І не знають, де чиї. Давайте допоможемо їм знайти сліди.
Ось скільки слідів заплутали звірі.
Сьогодні ми з вами будемо малювати сліди ведмедика та зайчика пензликом та вушною паличкою.
Це сліди зайчика. Він маленький і сліди маленькі. Це сліди ведмедика. Він великий і сліди великі.
Ось такі сліди ми сьогодні з вами намалюємо.
Для малювання нам потрібно аркуш паперу із зображенням тваринок, фарба, пензлик, ватна паличка та серветка. А щоб пальчики наші були слухняними, виконуємо пальчикову вправу. Ось у нас ялиночка, шишечки та голочки, кульки і ліхтарики, зайчики та свічки, зірочки, чоловічки. Починаємо малювати. Беремо пензлик, охайно набираємо фарбу і ставимо відбитки напроти ведмедика. Тепер беремо паличку, набираємо охайно фарбу і ставимо відбитки напроти зайчика. Ось який гарний малюнок у нас вийшов. Звірята дякують за допомогу. Їм вже час повертатись до лісу. До побачення!